Доброго дня! Мене звати Цимбалюк Ірина Миколаївна, я є лікар-педіатр. Сьогодні поговоримо на найбільш актуальні теми дві тисячі двадцять п'ятого року. Це є вірусні інфекції. Поговоримо з вами про ковід дев'ятнадцять, про грип А та про грип Б та інші вірусні інфекції. Як вони клінічно протікають, як потрібно себе вберігати, щоб не захворіти. Клінічна симптоматика ковід дев'ятнадцять, враховуючи його виражену запальну відповідь в організмі, може протікати у вигляді температури, лихоманки, болях в суглобах, викликаючи ускладнення такі як синусити, отити, також може бути ураження сполучної тканини у вигляді артритів, артрозів, синовіїтів, від чого пацієнти звертаються до педіатра і йдуть по направленню до ортопеда. Наступними більш актуальними вірусними інфекціями, які зустрічаються в Україні, це є грип А і грип Б. Грип А – це вірусне захворювання, яке є більш агресивніший, ніж вид типу Б, тому що він викликає дуже високу температуру, яка може утримуватися в межах п'яти-семи днів, виражену інтоксикацію, ломоту в тілі, дитинка в'яла, сонлива, відмовляється від їжі, що й може стати причиною госпіталізації. Що стосується грипу Б, клінічно він протікає набагато легше за грип А, тому що при грипі А можливі ускладнення у вигляді ураження нервової системи, бронхолегеневої системи, а також сполучної системи у вигляді також артритів і артрозів, як при ковід дев'ятнадцять. Грип Б може мати таку симптоматику – це помірне збільшення температури, не таку агресивну, як при грипі А, тобто в межах тридцять вісім — тридцять вісім і п'ять. Дитина менш в'яла, менш виражені прояви інтоксикації, також вражаються верхні і нижні дихальні шляхи, але ускладнень набагато менше. Тому дитинка почувається набагато краще вже на п'яту-шосту добу. Для того, щоб ваша малеча не хворіла, що потрібно робити? Перше і саме основне – це прогулянки на свіжому повітрі. Також це має бути водний режим. Не забуваємо за харчування. Їжа повинна бути різноманітною, в яку входять вітаміни, мікроелементи і так далі. Основним і самим корисним для нервової системи це є сон, тому дитинка ваша має спати не менше восьми годин на добу. Основним і самим важливим методом профілактики від грипу є вакцинація. Вакцину проводять з шестимісячного віку. До дев'ятирічного віку роблять два введення. Перше, а через місяць обов'язково проводиться ревакцинація. Якщо у вашої дитини підвищилась температура до фебрильних цифр, ви її не можете самостійно збити, обов'язково звертайтеся до лікаря. Особливо це стосується дітей до року, тому що на фоні високої температури Може бути обезводнення, що в подальшому може призвести до госпіталізації в лікарню. Основними препаратами, які використовуються в педіатрії при підвищенні температури, являються парацетамол та ібупрофен у віковій дозі, згідно того, як вам призначає ваш лікуючий лікар. Дуже дякую вам за увагу, бережіть себе і ваших діток.